Шановні зміївчани, у ці дні ми з вами святкуємо два великих державних свята – День прапора та День Незалежності України. Через багато століть ішов шлях становлення нашої держави. Було багато випробувань. Але сьогодні ми з вами переживаємо, мабуть, найкривавіші часи. Ворог вирішив забрати в нас свободу, зруйнувати наш дім, позбавити майбутнього. Але ця жорстока війна об'єднала нас, зробила сильнішими. Кожен українець, воїн, лікар, вчитель, правоохоронець, службовець, рятівник, волонтер і хлібопекар робить на своїх місцях неймовірне. Кожен здобуває перемогу. Впевнений, ми переможемо, і тоді від Донецька до Львова, у Криму та Чернігові замайорить наш жовто-блакитний прапор. Ми доведемо усьому світові, що ми сильна та мужня нація, яка ніколи не поступиться своєю незалежністю. Нехай Господь оберігає наших захисників та захисниць. Я бажаю вам миру та злагоди. З Днем прапора, з Днем Незалежності України. Слава Україні!